Почнемо з самого першого, що у нас кидається до очей, це робочі столи. У Геркулеса це вісімнадцять і п'ять сантиметрів ширина. Якщо брати ось цю довжину, це у нас сто двадцять два сантиметри. А тут у нас буде трошечки більше, вісімнадцять і сім. Але вже ця довжина від цього краю до цього метр двадцять три, у нас є ще сім сантиметрів запасу. Тобто, якщо що, навіть якщо у вас супер стандартна плиточка, десь метр двадцять два, можливо, вона точно влізе. В принципі, що на першому, що на другому, вона хороша, у вас не буде таких прям вмятин на ньому через деякий час. Зроблено гарно, ніяких продавочок у вас не буде. Дуже-дуже-дуже гарні резинки. Далі поговоримо про ролики. У Mufasa і у Геркулеса, до речі, вони однакові, тобто вони взаємозамінні. А з заводу одразу стоять, що на першому, що на другому гарні ролики, вони у вас дуже добре і довго прослужать. У Геркулеса стандартний моноролик, у Mufasa вже трошки цікавіша історія. Тут у нас стоїть три ролика, і вони дуже легко перекидаються. От я ось навіть однією рукою це дуже легко роблю. Ось, але цікавинки на цьому не закінчуються. Ну, по-перше, ось так виглядає сам механізм. Ви ось так от за колечко потягнули і переставили ролик на той, який вам потрібно. Цікавинки на цьому не закінчуються. Тут у нас три різних ролика на ньому стоять. Ось так вони виглядають. Перший, другий, третій. І вони під три різні види плиток. Під керамограніт, під глянцеву плиточку та під більш структурну. Ось так, до речі, ось вони, щоб розуміли, що вони прям однакові. Два однакових роличка, що у Геркулеса, що у Mufasa. Якість роликів, що тут, що тут, дуже гарна, надовго вистачить. Тут, в принципі, ну, стандартна історія, моноролик. Тут трошки поцікавіше. А ще буде цікаво в тому плані, що якщо ви приїхали на об'єкт і у вас різна, ну, попалася якась дуже дивна плитка, і ви можете просто підібрати ролик під цю плитку. І це займе у вас буквально пару секунд. Натягнули колечко, перекинули. Тут вам дві хвилинки на заміну треба буде. Тепер поговоримо про каретки і механізми їх відкидання. Почнемо з Геркулеса. Дуже плавно вона відкидається, обережненько. Виконана ось на таких двох магнітах, які кріпляться у нас, зараз покажу поближче, ось до цієї тканини, в принципі. Це ось так от у нас виглядає. Щоб її відкинути, просто підіймаємо, і воно дуже плавненько стає у нас. Також у Mufasa лапка. І механізм вже виглядає таким чином, не на магнітах. Як це виглядає? Ви піднімаєте лапку, оцей механізм доторкається до рельси і вона відкидається. Чикс, вже набагато швидше. Також є супер інновація.
Покажу, хопс. Ні, не покажу. О, показав. Закидна лапка. Це, в принципі, жарт. Це є на всіх плиткорізах. Ось, чикс, і лапка готова, в принципі, у вас до роботи. Дуже швидко відкинули, відрізали, чикс, зламали. Довжина лапки складає тут п'ятнадцять сантиметрів. Тут у нас вже сімнадцять сантиметрів. Також під'їхали, відкинули. Трошечки тут не так зручно. І відрізали, зламали плиточку. Тут от лапка трошки ширша. Але, як говориться, головне не розмір, а вміння користуватися. Далі на черзі у нас рельси та каретки. В принципі, трошки вже поговорили про ручку, тепер поговоримо про каретку. У Mufasa у нас повнотіла рельса, вона дуже добре наполірована. От можете зараз подивитись. Я дуже легенько так пальчиком штовхну, подивимось, як, наскільки далеко вона проїде. Вона доїжджає просто до кінця. Це завдяки тому, що на заводі дуже добре, ніяких заусенців, нічого немає. Її прям наполірували. Це, що ви розуміли, плиткоріз, який стоїть в магазині, і кожен день його трогають, чіпають, ріжуть плитку. Він за що того, що дуже добре наполірований, він дуже-дуже легко ковзає. Потім сама кареточка у нас, із цікавого, підшипнички у нас майже всі закриті, відкриті тільки ось ці. Завдяки цьому у нас а, строк життя у нашої каретки і підшипників дуже довгий. Якщо треба, це все можна розібрати дуже зручно і, в принципі, провести техобслуговування, далі піти працювати. У Mufasa вся ця конструкція запатентована, тобто ніхто, ніхто не може її скопіювати. Ось у Hercules трошки інша історія. Вони трошки по-іншому зроблені. Якщо можете подивитись, то у нас просто ручка, яка переходить сюди. Ось так знизу виглядає вся ця історія, по якій їздить наша каретка. Це як така гібридна історія. Ось, але, в принципі, також має право на існування. Деяким людям, можливо, навіть так більше подобається. Ковзає також дуже легенько. Можемо подивитись. Також отак легенько прям штовхнемо, подивимось, як вона проїде. Також до кінця проїжджає, в принципі. Що тут, що тут дуже гарно зроблені і рельси, і каретки, в принципі. По ним питань не буде. Тут трошки вона трошки не так стандартно виконана, трошки по-іншому. На черзі у нас ручки. У Mufasa вона виконана ось в такому стилі. Лита, є зручне тримання для руки.
І вона монолітна. Зручна, легко працює, легко возити, в принципі. Тут, в принципі, також у нас ситуація стандартна, тільки з цікавого, тут у нас ручка кріпиться до каретки на двох таких кріпленнях, і плюс у нас є ще резиночка. Трошки краще в плані того, що рука точно не буде ковзати. Але якщо із мінусів, якщо так прям прискіпуватись, є відчуття, що ця штучка у нас через деякий час загубиться десь, але сюди можна щось покласти. Жуйку там, наприклад, буде дуже зручно. Або не жуйку. Що на першому, що на другому у нас стоять зелені лазера. Одразу настроєні гарно з заводу, показують рівнесенько, тонкий зелений луч. Тут у нас вісімнадцять шістсот п'ятдесят елементи. Тут так само. В принципі, він-він ситуація. Але у Муфаси є ще ось така додаткова підсвіточка робочої зони. Дуже-дуже яскраво, дуже гарний ліхтарик тут на ньому стоїть. Ось тому цей варіант, в принципі, трошечки більш цікавий в цьому плані. Далі у нас це переноска по вашому об'єкту, як це відбувається. У Муфаси ви кареточку закріпили, вона у нас туди-сюди не бігає. І потім або з вашим товаришем підняли, перетащили, або власноруч підняли і пішли. А колес в цьому плиткорізі немає, тобто ви його тільки переносите, але тут фіксується каретка, не буде бігати. У Геркулесі у вас вже є колесики і зручна ручка, що ваш плиткоріз туди-сюди тягати. Але тут треба бути дуже обережним, бо каретка у нас не фіксується, і якщо ви будете переносити вручну, або необережно поставити сюди ручку і піднімете його, є вирогідність, що трошечки каретка вас травмує. Ну, це просто такий невеличкий мінус. Просто треба бути уважним. Навіть ось такі тоненькі, дуже тоненькі, ріже дуже рівно, без ніяких нарікань. Це ми тестували на клієнтській плитці. Клієнт привіз плітку, сказав, що вона дуже перекалана, ніякий плиткоріз я не буду різати. Муфасівський ось нарізав такі тоненькі лінії, це в принципі добре. Геркулес е, трошки не впорався, можливо, таке дійсно плитка така, але, але Муфаса є, Геркулес ні. Оцю таку полосочку він мінімум відрізав, отаку навпіл він відрізати не зміг.